Він з самого початку повномасштабного вторгнення зустрічав ворога із зброєю в руках. Михайло Маханьков ще з дві тисячі двадцятого року за контрактом пішов служити в Нацгвардію України, а того страшного двадцять четвертого лютого, не роздумуючи, пішов боронити свою рідну землю. Михайло був розвідником у третій оперативній бригаді «Спартан» в роті розвідки спеціального призначення. Ще зі школи криворіжець не залишався осторонь будь-яких неприємних ситуацій. Завжди усім допомагав, розповідає вчителька Михайла, яка знає його ще з першого класу.
Він завжди був відкритий для друзів, для однокласників. Завжди приходив на допомогу всім. Він не залишився осторонь цієї. Він до останнього подиху свого життя захищав нас, щоб ми жили під мирним небом. І віддав саме найцінніше, що в ньому було – своє життя.
Криворізький розвідник випалював ворога на Харківському та Донецькому напрямках. Отримував поранення у Бахмуті, але це не змінювало його позиції. Попри все, вертатися у стрій і вдосконалювати власні вміння і навички. Через це військовій справі навчався і за кордоном, у Великобританії. А після воював на Запорізькому напрямку, де в Горіховському районі двадцять третього серпня, у день українського прапора, за який так мужньо боровся Михайло, і поліг в результаті влучання ворожих куль.
Сьогодні поховали кращого розвідника, який з нами був. Це Михайло. Він завжди був відданий своїй справі і не порушував дану присягу країні.
Символічно відчайдушного розвідника поховали в день української розвідки на центральному кладовищі Кривого Рогу. У воїна залишилась лише сестра та брат, який був йому за батька й матір, адже захисник рано осиротів. Світла пам'ять і вічна шана борцю за українську землю, волю й мир.